Всім привіт! На зв'язку Лопатинський сад. На дворі сьогодні двадцять п'яте лютого дві тисячі двадцять третього року. Знаходжуся я на власній ділянці. Вихідний, займаюся своїми деревами. Так, на екрані черешня. Черешня має більше п'ятнадцяти років віку, має до чотирьох метрів висоти. Форма чаша. Не ідеальна, але чаша. Е, значить, формуватися вона почала не зразу, не з моменту посадки, а десь колись трохи потім. Вона є, ця, це дерево є на моїх відео, коли я розповідав про свій газон, там воно більш молодше і трохи геначе за формою. Так, маємо ми орієнтовно двісті п'ятдесят в діаметрі по штамбу. Маємо гілки сто, сто п'ятдесят, ну, напевно, вісімдесят, десь буде сімдесят вісімдесят сама тонка з стволових гілок. Маємо яруси і маємо плодову деревину і вегетативну. В плані цієї черешні, в плані будь-якого великого дерева, вегетативна вона ще й ялова, да, багато в чому. Тобто на цьому от вже, на цій гільці вже навряд прострілить якась плодова брунька, а на цій тим паче. От, е- якщо б цю черешню не формувати, то була б вона вже метрів з сім-вісім. Е, тому як бачимо по штамбу, що це не, не карлік, не на карліку вона прищеплена, скоріш за все на звичайній дикій черешні. Не на вишні, тому що немає порослі. От, бачите, відбій повітряної тривоги, дуже чудово. Е, так, і що? І що? І сьогодні я знову ж таки буду її обрізати. Що буде робитися? Робитися буде, по-перше, оця гілка велика, да? Не потрібна вона мені. Буде різатись, скоріш за все, от тут того. Ця буде залишатися. І все, що йде вверх, буде вирізатися, все буде тягнутися на сторону. Ту можна було б і залишити. І там і плоди, плоди будуть, і немало буде плодів. Але я таку високу її не хочу.
Тобто всі верхи будуть зрізатися десь на висоту максимум, щоб було на даний момент, максимум на даний момент це три метри має бути. Зараз ми маємо чотири, а то і більше. І буде забиратися, скоріш за все, оця гілка повністю, тому що вона вже давить на той кизил, який росте з цієї сторони. І оця буде занижатися. От так от. В принципі, все просто. Тільки треба робити вчасно. І щось кожен рік треба обрізати, як оця гілка, наприклад, була обрізана в минулому році. Ось вона дала е, в, е, приріст позаминулому році. Тобто тут ця гілочка вже була, тут була велика довга гілка, обрізали, ця стала вже скелетною. Ця залишалася на внутрянку, і ця вона, скоріш за все, теж виріжеться, а може переведеться на оцю. От, що ще цікаве? Цікаве, це прищепка. Прищепка чудовишні. Це в цьому році я вже зробив. І, а це в якомусь минулому, позаминулому, позаминулому десь. Тут були плоди. Але не дуже удачна. Не дуже удачна, але росте тут декілька вишень було. Е, взагалі сімейні дерева, тобто дерева, на яких прищеплено декілька сортів, це за цим будуче, будуче е, малих ділянок. Да? Якщо ми маємо там десь шість-вісім соток ділянку, на якій будинок, мощення, якийсь газон, якась зона відпочинку, то дерев багато не насадиш, та і не потрібно нам, наприклад, двадцять, тридцять, п'ятдесят кілограм черешні. Нашу ми її стільки не використовуємо. Консервацію зараз мало, мало хто займається. От, е, тому, тому по, там, по п'ять кілограм різних сортів було б дуже чудово. Це можна, на, на прикладі цієї груші розказати, вона теж є в моїх відео. Тут сортів сім, напевно. Оце Ніколай Крюге. Микола, Микола Крюге. Лісова красуня. Знову ж таки, лісова красуня. Так, десь тут є ще е, київська зимня. До речі, через інтеркаляр, через айву. Бачимо <laughs> різницю в, в рості, да?
От. І десь з цієї сторони пі ікс дев'яносто п'ять. Ага, ось він. пі ікс дев'яносто п'ять від Донченка. Теж вже плодоносить. А оце я не пам'ятаю. Минулорічні прищепки. Була бірочка, але неякісна. Ну, без різниці, інший сорт. Тобто дерево займає чотири квадрата. Маємо скільки? п'ять. І, ну, і її ще й сорт. шість сортів. Чудова тема. Ще вона не обрізана, зараз я теж буду з нею працювати. Це, до речі, теж дуже стара груша, була колись спиляна. Отак от. Є дупло, залите піною, і ще раз треба його заляти. Вона ще може жити мільйон років, скажімо так. От, такі то справи. Такі то справи. Вінниця, Україна передає всім привіт і бажає всім миру після перемоги.